Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Третій пішов. Українська армія успішно вивела з ладу останній з мостів через річку Сейм поблизу села Кариж. Про це заявили російські зет-блогери та пропагандисти. Українська сторона поки цього офіційно не підтверджує. Отже, навіщо Зе Ес У потрібна демостизація на півдні Курської області? Ну і яка ситуація на цьому напрямі? Зараз усі останні новини далі в матеріалі.
Зі знищенням стаціонарних мостів через річку Сейм російська армія фактично опиняється в оперативному оточенні або котлі. На заході та півдні – український кордон, де у бойовій готовності перебувають наші резерви. Схід Глушківського району Курської області контролює Зе Ес У. На півночі водною перешкодою для відступу росіян стає річка Сейм. Крім того, для них таким чином відрізаються усі шляхи постачання. Площа оточення при цьому сімсот квадратних кілометрів. Звісно, росіяни можуть використовувати понтонні переправи, але вони ненадійні та нищаться набагато швидше за залізнобетонні конструкції. Українське просування Курською областю триває. Українці переграють росіян у високомобільній війні, відзначають експерти. Зе Ес У швидко переміщуються мобільними групами, поповнюючи наш обмінний фонд.
Луга, Луганська область.
Черкасов Виталий Владимирович.
Вы Д Н Р? Л Н Р, Д Н Р? Л Н Р.
Да,
Вы, да. Да?
А також боєприпаси. На звільнених територіях лунає українська, передусім від старших мешканців.
А як вас звати?
Люба.
Люба. А скажіть, будь ласка, а військові тут десь знаходяться?
Ні, я ніде не бачила.
Ніде не бачили.
Там, де кожен день стріляли, отам були.
На вулиці військові живуть? Жили?
Ні, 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 ні.
Із часом на солов'їну переходить і молодше покоління Курщини. Під час спілкування з нашими військовими, коли ті розносять місцевим жителям харчі та воду.
Хорошо, спасибо большое. Сейчас я бабу Галю позову, чтобы это скоро.
Возьмете.
Подождите, хлопчики, подождите, мои родненькие. Ой, Господи. Ой, дай Бог вас здоров'я, хай вас Боженька береже.
Да, все нормально. Да, все хорошо, успокойтесь.
У той час, коли наші армійці забезпечують курян продуктами, російські військові звільняють їх від харчів та товарів. Це кадри мародерства армії Р Ф на Курській землі. На території Курщини і ще не звільнені від армії Р Ф російські громадяни останні два тижні відчувають на собі те, що українці вже понад два роки повномасштабного російського вторгнення.
Курская область. На связи.
Декому звикання до нової реальності дається нелегко.
Звісно, ми не очікували, що таке взагалі може статися, що все може призвести до того, що зможуть зайти на територію Росії. Тобто це маячня якась, так? Як це? Ми почали і до нас прийшли. Хоча я цього чекала, чесно кажучи, з двадцять другого року. Ну як чекала? В сенсі побоювалася.
Тим часом дехто з курян вже готується до референдуму.
Э, Рассказывают, что у нас в Судже уже ходят слухи, что будет референдум.
Кажуть, що у нас в Суджі буде референдум. І що я вам скажу?
И, и что я вам скажу?
Я піду на референдум, і я голосуватиму за приєднання Курської області до України.
Я пойду на референдум. И я буду голосовать за присоединение Курской области к Украине.
Мені дуже сподобалися українські військові. Дівчата, один гарніший за іншого.
Мне очень понравились украинские солдаты.
Я таких гарних чоловіків у своєму житті не бачила. Всі на референдум. Суджа хоче в Україну.
Девочки, один краше.
І дуже сподівається, що однією Курщиною справа не обмежиться.
А, кстати, мне э, там у нас дядя Вася живет, ну, на параллельной улице, вот я встретила его.
До речі, у нас там дядя Вася живе на паралельній вулиці. Оце зустріла його. То він каже, що Суджа, і Курська область, і Білгородська область, і Кубань були Україною.
Так он говорит мне, Суджа раньше была и Курская область, и Белгородская область, и Кубань была Украина.
Дівчата, нас Путін обманює.
Девочки, нас.
Нам не потрібна чужа земля, наголошує офіційний Київ. Українська влада вимагає від Путіна встановлення миру на справедливих умовах. Тож за потреби зе ес у не тільки залишаться у Курській області, а й просуватимуться далі, впевнені західні аналітики. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.